Благодійність за 20 мільйонів доларів або як Анджеліна Джолі знялась у найдорожчому фільмі у своїй кар'єрі. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, продовжують у нас відкриватися з кожним днем все більше і більше цікавих фактів про славнозвісний фонд USAID. Нагадаю, це той самий американський фонд, який фінансував 90% українських засобів масової інформації, який фінансував десятками років всі українські уряди. І саме головне, який виділив 5 мільярдів доларів на організацію Майдану в Україні. І ось наступна цікава новина. Ілон Маск на своїй сторінці в X написав, що всі приїзди світових зірок в Україну фінансувалися так само з цього фонду USAID. Зокрема, пам'ятаєте, на початку 22-го року, у квітні 22-го року, з'явилась новина, що якось випадково Анджеліну Джолі помітили у одній із львівських кав'ярень. Типу, вона прийшла там попити кави, і відвідувачі були шоковані, що така зірка і знаходиться у Львові. Ніхто нічого про це не знав, що вона там має приїхати, а тут ось вона є. Після цього вона поїхала в один дитячий будинок, потім зустріла потяг із дітьми з Донбасу, і навіть під час повітряної тривоги разом з людьми спустилася до бомбосховища. Ну а ввечері вже покинула Україну. І ось Ілон Маск пише, що за оцю зйомку за один день посол ООН Анджеліна Джолі заробила 20 мільйонів доларів. Але, як виявилось, Джолі не єдина, хто заробляв на поїздках в Україну. Наприклад, Орландо Блум заробив 8 мільйонів доларів, Шон Пен 5 мільйонів доларів, Бен Стілер 4 мільйони доларів. Ну і по-божески обійшлися з Ван Дамом, він запросив 1,5 мільйони доларів за поїздку в Україну. Отож, друзі, в той момент, коли пропагандони розказували нам про те, як світові зірки співчувають українському народу, самі світові зірки просто грали чергову роль. Як Зеленський грає роль президента, зливаючи і просто знищуючи Україну і українців, отак само і оці світові зірки. І я вам скажу, я їх навіть не засуджую, тому що вони роблять свою роботу. Просто вони за свою роботу запросили трошки більше грошей. По факту вони просто зіграли роль. Звичайно, українські пропагандони кажуть, що це брехня, а Ілон Маск поширює російські брехливі наративи. Більше того, навіть актор Бен Стілер заявив, що це все брехня і він за свої гроші приїздив в Україну. Але я думаю, в таких зйомках, в принципі, мало хто б зізнався. Ну і саме цікаве, чому та сама Анджеліна Джолі, яка є послом ООН, за 3 роки повномасштабного вторгнення була в Україні лише один раз на початку війни. Я на своєму телеграм-каналі опублікував відео приїзду Анджеліни Джолі до Києва, і там така слізна історія, як вона в дитячому будинку була, як вона там до бомбосховища спускалась. Ну, але як виявилось, це все було лише кіно. Військова цензура в Україні. Виявляється, такі слова, як бусифікація та людолови – це все російське ІПСО. І українці мають перестати використовувати ці слова. Про це заявив начальник управління комунікацій сухопутних військ Віталій Саранцев. Він каже, як би це все зараз не звучало, але російське ІПСО – це вже стає мемом. Однак це все дуже легко входить у наше споживання. Але і це ще не все. Далі інформація, яку ви точно не знали. Одразу кажу, просто присядьте, щоб ви не впали.
Тобто я правильно розумію, за вашою версією ТЦК зараз опиняється в такому становищі між двох вогнів. З одного боку мають завдання мобілізувати людей, з іншого боку приймають на себе весь цей негатив від суспільства, спричинений посиленням мобілізації.
Я хотів би трішечки підкоригувати ваше питання, тому що мова не йде про негатив суспільства проти ТЦК. От якраз йде нав'язування думки суспільству нашим ворогом, що ТЦК – це якась структура, яка працює проти громадян. Ні, це не так.
Отак от, друзі, значить, бусифікація і людолови – це все російське ІПСО, а ненависть українців до ТЦКшників, її просто не існує. І вона також нав'язана російською пропагандою. Тобто те, що ТЦКшники викрадають українців на вулицях, б'ють людей, катують, вбивають людей, просто люди зникають і ніхто не знає, куди вони діваються. Це все не може викликати ненависть українців до ТЦКшників. У всьому винна виключно російська пропаганда. Мені от тільки цікаво, а що вони далі вигадають? За слово бусифікація що буде? Штраф? У нас же ж країна штрафів. У нас, якщо не податки, то штрафи. В будь-якому випадку ти винен і ти повинен платити. І отут знову згадується Орвел зі своїм новоязом. Це як в Росії був хлопок замість вибуху та задимлення замість пожежі. Те саме запроваджується в Україні. Ніякої бусифікації, а виключно оповіщення, як каже пропаганда, і ніяких людоловів, а виключно співробітники ТЦК, які також є військовослужбовцями Збройних сил України. Тому що ви маєте думати і говорити виключно так, як вам це нав'язує пропаганда. Своєї думки у вас не має бути. Саме в цьому полягає диктатура Зеленського. Ну а якщо ви хочете висловлювати думки так, як ви це бачите, я запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.